Серед усіх принципів SOLID Interface Segregation багато хто вважає найпростішим та найбільш очевидним. І знаєш що? Багато в чому це справді так. Якщо принципи, які ми розглядали в минулих відео, мали багато підводних каменів та неоднозначностей, то Interface Segregation вимагає від нас цілком конкретних та досить зрозумілих дій. Його вимога проста. Клієнти не повинні залежати від методів, які вони не використовують. Проте, якщо копнути трошечки глибше, то виявиться, що з цим принципом пов'язано багато дуже цікавих, а головне важливих моментів, які обов'язково треба брати до уваги. І навіть якщо ти досвідчений розробник і думаєш, що знаєш I S P вздовж і впоперек, залишся зі мною. Сьогодні ми поговоримо не лише про товсті інтерфейси, а й про те, як I S P стає клеєм, що тримає разом усі інші принципи SOLID. Пропоную розглянути суть принципу на прикладі добре нам знайомого інтерфейсу Cache, про який йшла мова в минулому відео. Посилання шукай в описі. Тоді ми говорили тільки про те, як не треба організовувати інтерфейси, аби не порушувати принцип підстановки Лісков. Сьогодні ж розглянемо деякі з можливих варіантів правильних рішень, застосовуючи I S P. Отже, тоді ми мали абстрактний інтерфейс Cache з методами get і set, який реалізовували два конкретних кеші. Клас InMemoryCache робив це повноцінно, тоді як ReadOnlyCache реалізував лише метод get, оскільки, як зрозуміло з його назви, не підтримував запис нових даних, а дозволяв лише зчитувати наявні. При виклику його методу set просто нічого не відбувалося. Дані нікуди не зберігалися і жодна помилка не поверталась. Дізнатися, що дані не збереглися, можна було лише після безпосереднього звернення за ними. Це створювало проблеми, якщо клієнт намагався працювати з кешом через абстрактний інтерфейс кеш, не знаючи, яка конкретна реалізація за ним прихована. Таким чином є ризик втратити дані або отримати якусь іншу непередбачувану поведінку. То як же треба було правильно вирішити дану проблему? Насправді наша помилка була вже в тому, що ми вирішили реалізувати інтерфейс кеш класом ReadOnlyCache. Цього не можна було робити хоча б тому, що метод set йому абсолютно не потрібен. А дотримуючись принципу сегрегації інтерфейсів, ми не повинні змушувати клас залежати від методів, які він не використовує. Найбільш канонічним рішенням було б розділити інтерфейс кеш на два окремих інтерфейси. Readable Cache міститиме лише метод get, тоді як Writable Cache тільки set. Тепер наш Read-Only Cache може абсолютно спокійно реалізувати інтерфейс Readable Cache, нічого при цьому не порушуючи. А кеші, яким потрібен і метод set, наприклад, in-memory cache, будуть додатково реалізовувати Writable Cache. Або ж ми можемо навіть створити третій, композитний інтерфейс кеш, який успадкує обидва менших інтерфейси.
Скажу більше, тепер клієнти, які працюють з in-memory cache, але яким потрібно лише читати звідти дані, можуть залежати виключно від інтерфейсу ReadableCache. Вони навіть не знатимуть про існування методу set, не дивлячись на те, що клас, який реалізує ReadableCache, здатен виконувати запис. Хоч in-memory cache і має додаткові можливості, клієнтському коду, який лише зчитує дані, про це знати зовсім не обов'язково. На цьому простенькому прикладі ми, по суті, розкрили всю суть принципу сегрегації інтерфейсів. Але якщо даний принцип настільки простий, чому ж так важливо його дотримуватися? Справа в тому, що грамотні інтерфейси – це основа хороших абстракцій. А хороші абстракції – це чи не найголовніше, що взагалі є в твоєму коді. Звичайно, після коректності його роботи. Спробую пояснити для початківців або тих, хто просто не задумувався над цим питанням. Що таке абстракція? Це, по суті, наш головний інструмент боротьби зі складністю. Ми використовуємо абстракції щосекунди, навіть не помічаючи. Коли ти дивишся на автомобіль, ти не думаєш про тисячі його деталей, про те, як паливо змішується з повітрям, як іскри підпалюють суміш, а двигун приводить все це в рух. Ти думаєш про автомобіль як про єдину концепцію, в якої є простий інтерфейс – кермо, педалі та важіль передач. Ти очікуєш, що, натиснувши на газ, автомобіль поїде швидше. Ти працюєш з абстракцією, яка приховує від тебе всю неймовірну складність її реалізації. Так само і в коді. Хороший інтерфейс дає клієнту чіткий, зрозумілий набір можливостей і гарантує очікувану поведінку. Він не змушує його думати про деталі. А принцип сегрегації інтерфейсів – це інструмент, який допомагає нам розробляти саме такі чисті та сфокусовані абстракції. Він змушує нас створювати маленькі цілеспрямовані пульти керування замість одного гігантського пульта з купою зайвих кнопок. Але I S P – це лише одна з вимог до хорошої абстракції. Він відповідає за її сфокусованість. Не менш важливим є те, щоб ця абстракція не протікала, тобто не розкривала деталей своєї реалізації. Для того, щоб абстракція була повноцінною, недостатньо буде обмежитись лише невеликим набором пов'язаних методів. Важливо, щоб ці методи також були сформульовані в термінах клієнта, який буде їх використовувати. Зовнішній світ повинен мати мінімум інформації про внутрішню будову класу, а отже, інтерфейс повинен давати якомога менше підказок про це. Для прикладу, уяви інтерфейс для роботи з налаштуваннями користувача у мобільному додатку. Поганий інтерфейс, який буквально світить реалізацію, міг би мати такий метод: Save value to user defaults. User defaults – це базове постійне сховище для збереження простих структур даних. Цей метод буквально кричить клієнту: "Я використовую для збереження user defaults", хоча тут це абсолютно недоречно. Клієнтський код тепер прив'язаний до user defaults, хоч і тільки семантично. Якщо ти завтра вирішиш зберігати ці налаштування в базі даних або в хмарі, тобі доведеться змінити і сам інтерфейс, наприклад, на Save Value to Database.
А це, в свою чергу, зламає всіх клієнтів, які його використовували. Або можна не змінювати інтерфейс, проте тоді це буде вводити клієнта в оману, і він ризикує викликати метод не за його призначенням. Хороший інтерфейс, натомість, говорить мовою клієнта про його наміри, а не про реалізацію цих намірів. Такий інтерфейс просто мав би метод SaveUsername і все. Клієнт каже: "Збережи ім'я". Йому абсолютно байдуже, куди саме і як ти його збережеш. А вже конкретний клас, який реалізує цей інтерфейс, буде вирішувати, чи це будуть user defaults, чи база даних. Ти можеш повністю змінити механізм збереження, не змінивши жодного рядка в клієнтському коді. Ось це і є справжня та надійна абстракція. Ми вже згадали, що I S P тісно пов'язаний з Liskov Substitution та допомагає нам його не порушувати. Але насправді це ще не все. Даний принцип також напряму перетинається з Single Responsibility, Open-Closed та, забігаючи наперед, з Dependency Inversion. Solid принципи взагалі пов'язані, але саме Interface Segregation ніби збирає їх докупи. Почнемо з Single Responsibility. Він говорить нам, що клас повинен мати лише одну причину для зміни. I S P – це по суті S R P, але застосований до інтерфейсів. Товстий інтерфейс – це інтерфейс з багатьма обов'язками. Якщо усі ці обов'язки необхідні лише одному актору, супер. Але часто громіздкі інтерфейси є лише наслідком ліні та безладного дизайну. Різним акторам потрібні різні частини цього великого інтерфейсу. Кожен з них є джерелом все нових і нових змін, які постійно конфліктують між собою. В результаті, замість цілісної та зрозумілої абстракції, отримуємо набір незв'язних методів, підпертих десятками милиць та обліплених сотнями коментарів. Про акторів та S R P ми детально говорили в окремому відео. Раджу тобі його переглянути у разі виникнення питань з цього приводу. Тепер Open-Closed Principle. Він вимагає, щоб наш код був відкритим для розширення, але закритим для модифікації. Але товсті інтерфейси – це прямий шлях до порушення O C P. Уяви, що у нас є товстий інтерфейс Payment Provider з методами Process Card Payment та Process Bank Transfer. Декілька платіжних систем його реалізують. Згодом з'являється вимога додати оплату криптовалютою. Наш єдиний шлях – це модифікувати існуючий Payment Provider, додавши туди метод Process Crypto Payment. В ту ж мить ми порушуємо O C P, оскільки вже існуючі класи, що реалізують цей інтерфейс, тепер зламані і вимагають додати реалізацію для крипти, навіть якщо вони її не підтримують та не потребують. Дотримуючись I S P, ми б з самого початку не мали одного товстого інтерфейсу Payment Provider. Ми б мали декілька маленьких, наприклад, Card Payment Processing та Bank Transfer Processing. Для нової функції ми б просто розширили систему, додавши новий інтерфейс Crypto Payment Processing та його реалізацію. Жоден стабільний клас, який обробляє платежі, при цьому не довелося б модифікувати. З Dependency Inversion все ще цікавіше, але Це вже тема для наступного відео, в якому ми детально розглянемо цей принцип та підіб'ємо підсумки по всьому SOLID. А на цьому все на сьогодні. Пиши в коментарях, якщо знаєш іще якісь цікаві речі про даний принцип, які я забув згадати. Якщо виникли питання, також не соромся їх задавати. У описі я залишу посилання на плейліст усіх моїх відео по SOLID. Там дуже багато корисного, тому обов'язково переглянь, якщо пропустив. А також підписуйся на канал, натискай вподобайку і побачимось!